Звістка про позитивний результат допінг-тесту Мудрика була неприємною. Дуже шкода хлопця. Що йому порадив би? Лише терпіння і витримки.
Сергій Нагорняк про допінг-скандали, на жаль, знає не з чужих розповідей, а з власного досвіду. З його іменем пов'язаний один із перших допінг-скандалів незалежної України. У далекому 97-му в організмі Нагорняка після першого матчу плей-офф відбору на Мундіаль 98-го проти ХОРВАТІЇ виявили заборонений бромантан. Це препарат, який підвищує фізичну працездатність, уповільнює розвиток процесів втоми і прискорює відновлення. І, що примітно, цей самий препарат дозволений до медичного застосування лише на Росії. Але повернімося до історії Нагорняка. У халатності тоді звинуватили медика Дніпра Леоніда Левченка.
Висновки після того, що сталося, я зробив серйозні. У жодній зі своїх команд, незалежно від рекомендації клубних лікарів, не приймав навіть вітамінів. Свого часу мене просто вбивали розмови про те, що Нагорняк за півгодини до початку матчу усамітнився в туалеті, щоби прийняти якийсь містичний засіб. Маячня якась. Я чув, що бромантан може проявитися лише в тому випадку, якщо він потрапив до організму за 2 години до гри. У моєму випадку це було виключено, але я мав взяти провину на себе, бо так було потрібно. Нам могли зарахувати технічну поразку 0-3, а такий розрив у рахунку вже не відіграється.
Тож технічної поразки проти хорватів нам не зарахували, а залишили результат 0-2. Вдома ж синьо-жовті розписали нічию 1-1 і на мундіаль так і не поїхали. До слова, дискваліфікацію Нагорняка згодом скоротили із 2 декларованих років до 1.